Добрий день, шановна аудиторія. Я Хоменко Вікторія, учениця 8 класу Новогуйвинського ліцею імені Сергія Процика Житомирського району Житомирської області. Хочу представити вам проект на тему «Ареал розповсюдження омели білої на території селища Новогуйвинського та Гуйви». Всі ми знаємо, що дерева – це легені нашої планети, але така рослина напівпаразит, як омела, може спричинити їм великої шкоди. На Житомирщині, як і на всій території України, ситуація з омелою стоїть досить гостро. Вона господарює не тільки на деревах обабіч трас, а у лісосмугах, на населених пунктах. Якщо ще кілька років тому рясні кущі омели на деревах не були такі чисельні, то зараз дерева уражені суцільними територіями. Активна боротьба з цією хворобою розпочалася лише декілька років тому. Однак, на жаль, в даний момент відомо мало методів боротьби з омелою. Розповсюдження омели відбувається досить стрімко, що загрожує екологічним лихом. Заселення омели спричиняє зниження росту дерев та їх довговічності, втрату декоративності і врожайності. А в кінцевому результаті приводить до суховерхності та поступового відмирання всього дерева. Тому дуже актуальним є дослідження розповсюдження омели білої на території селища Новогуйвинське та Гуйви. Метою нашого проекту є з'ясувати характер та ступінь ураження омелою білою насаджень у селищах Новогуйвинського та Гуйви. Завданням нашого дослідження було здійснити теоретичний аналіз зібраної інформації про омелу білу, встановити динаміку поширення омели білої з 2011 по 2022 рік, визначити кількість заражених дерев омелою в селищі Новогуйвинське та Гуйва, з'ясувати видовий склад дерева, заражених омелою, та ступінь ураження дерев, з'ясувати приблизний вік омели на заражених деревах, скласти рекомендації, методи боротьби з напівпаразитом омелою білою. Об'єктом нашого дослідження є деревні насадження селищ Новогуйвинське та Гуйви. Предмет нашого дослідження – омела біла. Тож давайте познайомимося ближче з цією рослиною. Омела – вічно зелена рослина напівпаразит, природним ареал зростання омели тропіки і субтропіки Європи та Азії, Африки і Австралії. Передусім жертвами омели стають дуби, берези, тополі, клени, верби, рідше на грушах, яблунях, а також зрідка на хвойних деревах. Дослідницька робота була виконана на базі селища Новогуйвинське і селища Гуйви, які в результаті міні-експедиції були вибрані за такими критеріями. Кількість заселених дерев омелою у селищах не суттєво відрізняється від дерев, які не мають рослини-паразита. Кількість заселених дерев омелою збільшується з кожним роком. Адміністрація практично не виконує дії проти знищення омели. Проведені обстеження деревостанів в селищах виявили наявність осередків омели білої на 6 ділянках, які обрали для дослідження.
На досліджувальних ділянках була проведена загальна динаміка поширення омели з 2011 по 2022 рік. Якщо порівняти показники кількості заражених дерев з 2011 по 2022 рік, то можна побачити, що найменший показник був у 2011 році – 35%, коли найбільший показник у 2014 році – 90%. Середній показник у 2022 році – це 78%. Це свідчить про стрімке розповсюдження напівпаразита на території селищ. Якщо розглянути поширення омели білої по ділянкам, то маємо такі результати. Найвищий відсоток ураження омелою дерев відзначили на ділянці 2 із 100% дерев заражені 74 станом на 2011 по 2014 рік. На нашу думку, вихлопні гази, які виділяють автомобілі, щільність та видовий склад дерев впливають на її поширення, а станом на 2015 по 2022 рік зараження складає 55%, тому що з 2015 року почалась чистка дерев над трасою. У 2015 році місцева влада почала вирубку деяких дерев заражених, але все одно ця ділянка домінує. Середній відсоток ураження дерев спостерігали на ділянці 2 і 3. Друга ділянка із 100% дерев заражено 62 станом на 2011 по 2014 рік. Але станом на 2015-2022 рік ми можемо побачити, що відсоток зріс до 72. Третя ділянка із 100% заражено 60 станом на 2011 до 2014 року. Але станом на 2015 рік по 2022 відсоток зараження знову збільшився до 75%. Ми пояснюємо це тим, що на даних ділянках за ці роки не відбувалося жодні чистки дерев. Незначний відсоток ураження дерев на ділянці 1, 5 і 6. На першій ділянці зі 100% заражено 50% станом на 2011 по 2014 рік. Станом на 2015-2022 рік відсоток складав 40. Через те,